Аналіз асортименту – це звіт, який допомагає зрозуміти вашу позицію на ринку у порівнянні з конкурентами. Він показує присутність вашого товару на цифровій полиці партнерів і його позицію серед інших товарів. В першу чергу звіт показує, який відсоток вашого асортименту представлений у магазинах партнерів у наявності. Також можна подивитись інформацію в розрізі кожної конкретної категорії. Зараз ми передивляємось дані про свої товари на сайті конкретного партнера. Перегляд групи товарів у відсотках від усього асортименту показує, скільки з усіх ваших товарів присутні, відсутні і є на сайті у партнера, але не в наявності. Тут видно, що партнер не має у наявності 32% ваших товарів у категорії клавіатури. Подвійний клік відкриває список товарів, які не продає партнер. Тут показані ваші товари, яких взагалі немає на сайті партнера, а тут товари, які є на сайті партнера, але не в наявності. Подвійний клік на товар покаже, коли саме він зник з наявності. Представленість ваших товарів можна переглядати у таблиці і відсортувати партнерів, у яких представленість найслабша. На круговій діаграмі можна подивитись, скільки ваших товарів у наявності є на всьому ринку. У цьому звіті також можна подивитись представленість ваших конкурентів на сайтах партнерів. Групування по бренду дозволяє побачити, чиї товари ваш партнер просуває найбільше. Конфігуруємо звіт, щоб побачити ситуацію конкурентів. Обираємо категорію. Дивимось, який відсоток товарів вашого бренду є в наявності на різних сайтах, а також який відсоток товарів в наявності у конкурента. Бачимо, на ринку представлено 40% від асортименту нашого бренду, а у конкурентів 44, 54 і 40%. Робимо висновок про те, який бренд має найкращу представленість. Подивимось позицію бренду в каталогах партнерів. Тепер ми можемо оцінити, скільки товарів кожного бренду знаходяться в топ-50 позиціях на кожному сайті партнера. Бачимо, що найбільше товарів у топ-50 має Samsung, наступний LG і так далі. Розуміємо, хто найкраще представлений у топі видачі. Перейдемо у звіт «Аналіз ринку». Перевіримо товари, з якою ціною займають топові позиції на сайтах партнерів. Обираємо категорію товарів. Будемо рахувати кількість товарів, середню ціну і медіанну ціну. Досліджуємо топ-50 позицій видачі. Тепер бачимо не тільки кількість товарів у топі видачі, а й їх середню і медіанну ціну. Можемо робити висновки про стратегію цінового позиціонування конкурентів, хто має сильнішу позицію по представленості і ціні. Можемо обрати ціновий діапазон і проаналізувати, які моделі заповнюють топ видачі. Вказуємо ціновий проміжок, позицію топ-150 товарів. Бачимо, скільки відповідних моделей у кожного бренду є у видачі. Цей звіт допоможе вам оцінити позицію свого бренду і зміцнити її на сайтах партнерів.